Із сімох народних депутатів Генпрокуратура хоче зняти недоторканність. Такі подання існують, стверджує керівник фракції «Блоку Петра Порошенка» Юрій Луценко. І лише генеральний прокурор вирішує, чи підписувати їх і чи досить доказів причетності нардепів до скоєння кримінальних злочинів, сказав Луценко. Прізвищ він не назвав. Хто, ймовірно, є в списку, розповість Яна Танчак.
Зранку на своїй сторінці у Фейсбуці журналіст Юрій Бутусов публікує список з прізвищами нардепів, з яких начебто генпрокурор Шокін планує просити Верховну Раду зняти недоторканність. Їх семеро, двоє з фракції Радикальної партії Андрій Лозовий та Ігор Мосійчук, мільйонер з Народного фронту В'ячеслав Константіновський, позафракційні Андрій Денисенко та Сергій Клюєв, ще екс-регіонал Михайло Папієв та колишній комбат Айдару Сергій Мельничук. Бутусов каже, дізнався про це з власних джерел.
Поспілкувався з депутатами і дізнався.
А ви бачили ці подання?
Подання не бачив, але коли е, дізнався від Луценка, що на сім, на сім людей подання готові, то кілька з тих, на кого ці подання зроблені, зробили заяви. Я їх знаю, я зателефонував, спитав, тощо. Вони мені сказали.
Андрій Лозовий розмову про зняття з нього недоторканності називає знищенням патріотів. Обурюється, чому не порушені справи проти поплічників Януковича. Самого Лозового на допит до Ге Пе У вже звали.
Да, викликали. Я не пішов, мені важко ходити. Е, мені важко ходити, я звернувся з проханням, щоб слідчий приїхав до мене і допитав мене таким чином. Сказали, що є відкриті провадження декілька, які саме, я не знаю.
Нардеп В'ячеслав Константіновський також гадки не має, що від нього потрібно Генпрокуратурі. Каже, просто прибирають тих, хто не подобається.
Мне не показывали никакой, ни одной бумаги, ни ничего. Я знал, что что-то будет, потому что я подписал против Яремы. Понятное дело, это мне не нравится.
Натомість екс-комбат Айдару Сергій Мельничук розповідає, проти нього дійсно відкрита кримінальна справа ще з липня минулого року. Його підозрюють у створенні злочинного угруповання.
Така справа є. В тій справі фігурую я, фігурують бійці батальйону. І зараз мене, як народного депутата, ведеться прослуховування телефонів, за мною ведеться сліжка.
У самій Генпрокуратурі інформацію Юрія Бутусова ні спростовують, ні підтверджують.
Ні я, ні генеральний прокурор ніде не озвучували ні кількості народних депутатів, ні намірів слідства, пов'язаних із направленням до Верховної Ради цих документів. Тому я не можу вам назвати прізвище.
В свою чергу в опозиційному блоці, в якому за інформацією журналіста Бутусова зняти недоторканність мають лише з одного Михайла Папієва, здивовані.
После всей болтовни о том, что в оппозиционном блоке вот сейчас расскажут то, что сделал, подали в результате ненави... сплошные уголовные преступления коалиции, а у нас на Папиева сказали, что он на митинге неправильно выступал.
Ну, значит, это гордость тогда нашей оппозиции, если у нас все, что они все, всей прокуратурой искали и нашли одного Папиева, который выступил не так.
У регламентному комітеті кажуть, від Ге Пе У жодних документів ще не отримували. Яна Танчак, Олексій Трушин та Олександр Колосов. Новини на Першому.